Lysimachia nummularia, або як її ще називають, вербейник монетчатий, це прекрасне почвопокривна рослина для саду. Воно швидко розростається, покриваючи великі площі щільним килимом майже світиться зелені. Це ідеальна рослина для заповнення клумб або заміни голих ділянок ґрунту пишним листям. Як і багато успішних ґрунтопокривних, ця популярна рослина іноді займає більше місця, ніж їй відведено. Хоча він має репутацію агресивного, при правильному контролі він може стати чудовою та корисною прикрасою саду. Цей ґрунтовий покрив залишається пишним цілий рік, а влітку його прикрашають маленькі жовті квіти, які ніби вітають сонячний сезон. Його можна висаджувати вздовж клумб, замінювати їм частину газону для більш простого догляду або садити в підвісні кошики і горщики, щоб пагони красиво спадали. Огляд рослини. Тип рослини – ґрунтопокривна. Родина – первоцвіті, Primulaceae. Рід – вербейник, Lysimachia. Вид – Lysimachia nummularia. Рідний регіон – Європа. Зони морозостійкості 3-9 USDA. Сезон цвітіння – літо. Освітлення – повне сонце або півтінь. Швидкість росту – швидка. Відстань між рослинами – 30 см. Глибина посадки – поверхнева. Висота – до 12 см. Потреба у воді – висока. Шкідники – слимаки, гусениці, попелиця. Хвороби – іржа, плямистість листя. Догляд – низький або середній. Тип ґрунту – багата, волога. Сумісність з іншими рослинами – краще садити окремо. Історія та культивація. Вербейник монетний родом з Європи, але він став популярним садовим рослиною по всьому світу, особливо в Північній Америці. Його ботанічна назва Lysimachia nummularia та інша поширена назва грошовик пов'язані з маленькими круглими листям, які нагадують монетки, особливо коли вони покриті характерним блиском. Раніше існувала певна плутанина з класифікацією цієї рослини. Спочатку його відносили до сімейства первоцвітних, потім перемістили в мірсінові. Однак зараз це сімейство знову вважається підродиною первоцвітних. Але для садівників найважливіша ботанічна назва і сорт. Це допоможе визначити, чи може рослина бути інвазивним чи ні.
Вербейник монетчатий іноді плутають з іншим агресивним рослиною, будрою плющевидной, галкамахедериси, але це абсолютно різні види. Сорт теж має значення. Наприклад, L. Nummularia, оре, з золотисто-жовтим листям і повільним зростанням вважається безпечним для садів, якщо його контролювати. А ось більш агресивні сорти з темно-зеленим листям краще садити тільки в обмежених зонах. Хоча ця рослина часто зустрічається в садах і навіть отримала нагороду Королівського садівничого товариства, в дикій природі вона може стати проблемою. Якщо воно тікає з садів, то швидко захоплює береги річок і болота, витісняючи місцеві види. Тому, якщо ви вирішите вирощувати вербейник, важливо стежити за його поширенням. Розмноження. Вербейник монетчатий швидко розростається, і якщо вам потрібно просто заповнити ділянку, він зробить це сам. Але якщо ви хочете посадити його в контейнери або перенести в іншу частину саду, існує три способи розмноження: живцями, насінням або поділом. Розмноження живцями. Ця рослина вкорінюється з вузлів на стеблах. Коли стебло росте, кожен вузол, місце, звідки ростуть листя, може пустити коріння і закріпитися в ґрунті. Це робить живцювання дуже простим. 1. Відріжте живець довжиною не менше 10 см. Використовуйте гострі ножиці, щоб не пошкодити стебло. 2. Видаліть листя з нижньої половини живця. 3. Поставте держак в воду або відразу в ґрунт. У воді. Налийте в склянку фільтровану або відстояну воду. Міняйте воду кожні пару днів. Коли коріння виростуть на 2-3 см, пересадите в горщик або в сад. В ґрунті. Змішайте кокосове волокно і перліт для дренажу. Посадіть живець так, щоб перші листя були трохи вище ґрунту. Тримайте ґрунт вологим, поки не з'являться коріння. Розмноження насінням. Насіння можна купити у перевіреного постачальника або зібрати з уже зростаючої рослини. Але врахуйте, насіння з гібридних рослин можуть дати непередбачуваний результат. 1. Посійте насіння в лоток або прямо в ґрунт. 2. Полийте і тримайте ґрунт вологою. 3. Коли з'являться паростки, прорідити слабкі. 4. Через 1-2 місяці пересадите в сад. Розмноження поділом. Оскільки ця рослина вкорінюється по всій довжині стебла, його можна просто розділити на частини і розсадити. 1. Викопайте частину рослини. 2. Розділіть на кілька частин. 3. Пересадіть на нові місця або в горщики. Посадка.
Кращий час для посадки – рання весна. Так рослина встигне вкоренитися до літнього цвітіння. Вибір місця. Висаджуйте в низинах, де накопичується вода. Тримайте подалі від інших рослин, так як вербейник може їх заглушити. Уникайте місць поблизу природних зон, щоб він не став інвазивним. Відстань. Мінімум 30 см між рослинами. У горщиках. Посадіть ближче до краю, щоб пагони звисали. Використовуйте дренований ґрунт. Догляд. Освітлення. Найкраще росте на сонці або в півтіні. На сонці листя стає яскравішим, в тіні – темніше. Полив. Любить вологий ґрунт. У контейнерах поливайте частіше, особливо влітку. Ґрунт. Підходить будь-яка волога, дренирований ґрунт. Клімат. Морозостійкий, зони 3-9. У холодні зими може відмирати, але навесні відростає знову. Добриво. Досить однієї підгодівлі навесні. Обрізка. Восени обріжте зайві пагони. Видаляйте зів'ялі квіти, щоб не дати рослині поширюватися насінням. Раз в 3-4 роки ділите кущі. Сорт. Найпопулярніший сорт – Оре з золотистим листям. Він менш агресивний. Хвороби та шкідники. Грибкові хвороби, іржа, плямистість. Шкідники, попелиця, гусениці, слимаки. Використання. Грунтопокривна рослина. У підвісних кошиках. У водоймах, може рости у воді. Часті питання. Чи може рости під водою? Так, підходить для акваріумів. Чи переживе зиму? Так, у зонах 3-9. Чи можна вирощувати вдома? Так, але взимку потрібно прохолодне місце. Чим відрізняється від будри? Це різні рослини. Як укоренити у воді? Просто поставте держак в воду. Коли цвіте? Влітку, іноді до ранньої осені. Чому жовтіє? Якщо це сорт Оре, це норма. Чому коричневіє? Від холоду, хвороб або нестачі води. Чому не цвіте? Швидше за все, мало світла. Висновок. Якщо контролювати зростання, вербейник монетчатий стане відмінною прикрасою саду. Він швидко заповнює простір, а влітку радує яскравими квітами. Садіть його в ізольованих зонах або горщиках, і він буде радувати вас цілий рік.